Шановні колеги, шановні друзі, я звертаюся до вас з єдиним проханням. Це прохання, стосовно примирення не тільки одного там колективу, а стосовно примирення всіх людей, які знаходяться в цьому залі і взагалі за ними стоять керівники і колективи. На превеликий жаль, вийшла така недоречність стосовно тої догани, яку мені видали там, за 18 квітня чи 22 наказ був. Це була помилка, зроблена молодим керівником Петром Григоровичем. Він, в принципі, наш колега, він наш. І їм, якщо відверто казати, то це не його рішення було, я це знаю. Це було людина, яка була зацікавлена в цьому. Тому єдине прохання, щоб ви розуміли, що це просто є керівник, і на керівника, якщо тиснуть, я вам просто поясню так, бо я сам керівник уже 10 років, і керівник просто згодився, надав слабинку і написав цю догану.
Віталій Михайлович, говоріть за себе. Це ваша суб'єктивна точка зору.
Я не прошу не перебивати.
Не треба переводити.
Значить, так вийшло, на превеликий жаль. Але стосовно, що стосується юридичного аспекту, на превеликий жаль, у цих людей не було зрозумілого поняття, що у Москальського всі документи відповідності є. Всі, абсолютно. Олександр Миколаївна, я вам даю відповідь стосовно там, десь ви пішли, кудись чи не пішли, є колективний договір, в якому все чітко прописано і сказано. Якщо вам потрібно, я вам дам інформацію, що хто повинен, у вас є посадова інструкція, яких відповідно ви повинні працювати. Значить, законотворча база говорить про те, що до кожної навіть коми повинно прописано в кол договорі, правилах внутрішнього розпорядку, в статуті, що чіткі в посадових обов'язках, що людина повинна робити на робочому місці. І все, на цьому крапка. Совість у кожного є по-різному. Є совість, є у когось совісті немає. Але юридично ніхто не питає, ні в суді, ніде не питає, а як ваша совість чи ще щось. Є юридично прописано, значить юридично повинні всі виконувати. Є закон на це. Стосовно сім'ї Дробишів, я можу сказати єдине. Це сім'я з вищою освітою, яка придбала у місті Мена будинок, отримала молодіжний кредит, виплачує його зараз. Їм треба заробити кошти, погасити кредит, жити, думати про майбутнє, про майбутнє своєї сім'ї, про майбутнє своїх дітей. Тому вони мають чітке право і повне право, вони не крадуть гроші, вони заробляють.
Стосовно їхніх відносин, взаємовідносин із районним будинком культури, із керівництвом відділу культури. Я неодноразово пропонував Юрію Вікторовичу зайти в кабінет до Петра Григоровича, знайти спільну мову. Я Юрію Вікторовичу пропонував Альоні Вікторовні не робити цього, підтримати, те, що це звітує район. Але я думаю, що перекладувати оці проблеми з сім'єю Дробишем і з керівництвом відділу культури, я думаю, що начальнику відділу культури треба самому особисто розібратися з ними двома, сісти і знайти спільну мову. Не треба тут втягувати ні колектив музичної школи, ні колектив будинку культури, ні інших людей, ні громадську раду. Тепер стосовно, Петро Григорович там задавав питання, що колектив там підписує. Я даю відповідь, колектив підписував характеристику виконання моїх посадових обов'язків. Колектив я не втягую. Я маю на це повне конституційне право як громадянин, як керівник.
Віталій Михайлович, вас же, я вибачаюсь, ви в суді це ж не просили.
Я перепрошую. Це моя особиста ініціатива, Петро Григорович, не перебивайте. Я звернувся до колективу підписати, як я виконую свої посадові обов'язки, як директор, як керівник. І все. Чи я щось кажу неправду?
Віталій Михайлович, у вас же є керівництво?
Петро Григорович, я пишу
І не колектив повинен вам підписувати, якщо це потребує.
те керівництво, яке мені видає догани, пише, да? Зрозуміло, Петро Григорович, вашу позицію. Значить, стосовно цього, всім зрозуміло. Тепер стосовно громадської організації, ну, це ваше право вирішувати, виходячи з даної ситуації, яка ви даєте оцінку, не, я не даю, не колектив, не, ну, ніхто з всіх присутніх. Ваше право вирішувати. Ви сьогодні, я дуже вдячний за те, що ви сьогодні прийшли на сторону примирення, я за неї. Петро Григорович каже, теж за неї. Колектив каже, я від жодного чоловіка не почув, що він проти. Тому саме головне завдання, я прийшов, що я сюди прийшов, сказав, що мені легко працювати. Да, був хороший директор Багмут Олексій Нікітович, я про його не можу нічого поганого сказати. Він зробив, він мені передав матеріальну базу і прийшов і піддав колектив, який не було ні розгалуженості, не було там, я кажу, як він пам'ятаєте, я кажу, Віталій, як я прийшов сюди, було два очаги, один там і другий там. Як мені настільки було важко, поки я згуртував колектив. Я ці слова запам'ятав зразу з перших днів, тому мені стало легко. І кожен з вас, які тут присутні, можливо, там ось сім'я Дробишів молода, вони будуть, мають вищу освіту, вони будуть, можуть, займати колись керівну посаду в районі, це перспектива. Але я навчився з перших днів, і моя позиція і кредо такі, що все-таки керівник повинен згуртовувати і об'єднувати людей. Якщо іде тільки розбрат, якщо нема злагодженості, не буде ні керівника, не буде ні колективу, і не буде результатів, не буде нічого. Тому єдине прохання, Порозумійтеся і робіть, якщо когось хтось примушує, примушувати я нікого не буду. Я приходжу в колектив, тільки прошу. Стосовно всіх оцих доган, які там мене вимушували, щоб я дав догани Шаповалові Оксані Ніколаївні, Яшані Анатолію, Дробишу Юрію Вікторовичу, Садку Івану Григоровичу. Це люди, як Яшана Анатоліївна, яка їздить у Киселівку мерзне на своїй совісті. Оксана Миколаївна їздить і завезе колективи за межі нашого району, за межі держави нашої. Юрій Вікторович, на сьогоднішній день ви бачили, що колектив, який був духовий оркестр і провів, і тисячі людей стояли у центрі міста, одну школу, другу школу випускний провів. Оце його совість, оце його порядність. Я думаю, що Альони Вікторовни колектив, який їздив і в Качановку, виступає на сцені на Троїцькому ярмарку, і завжди за 3 роки їй там 16, вже може 20 грамот, я не знаю. Але є показники. Це перспектива нашого району, це перспектива нашої мени, це перспектива майбутнього. Можливо, там, знаєте, це я назову своїм речі, буду називати своїми іменами. Це камікадзе, який директор музикальної школи подав на адміністрацію в суд і виграв справу. Виїдять, значить виїдять, це їх на їхній совісті буде. Але я сюди приїхав, коли закінчував Київський університет культури і мистецтв, то я, коли мені давали направлення, кажу, ти не вернешся до нас в область. Я кажу, ні, я кажу, я вернусь у Менську музичну школу. І на даний час я працюю в ній. І буду працювати. Хіба що, я ж кажу, зламати, не зламати. Не знаю.
Да, заспокойтесь, ніхто ж так питання не ставить. Да що ви?
Я, Михайло Миколайович, я побачив, як ставиться питання.
Михайло Миколайович.
Я про це прочувствував на собі. І нікому цього не бажаю. Не бажаю. Я констатую факти. Діло предложення у мене стосовно духового оркестру, Петро Григорович, я вам на першій планірці, ще коли ми там зустрічалися, говорили, я вам казав, що давайте якось зробимо, поїдемо у Короп, пам'ятайте ці часи, я вам казав, давайте з'їздимо у Короп, подивимося, як там зробили оркестр, як там проходить робота з оркестром. І може і в нас в районі зробимо. Зберемо духовиків, зберемо музикантів. І не думайте, що я проти прийти в оркестр грати, чи Юрій Вікторович, чи Сапко Іван Григорович. Ми сядемо разом, пограємо, поспілкуємося і буде все нормально. Не треба создавати ніяких конфліктних ситуацій. Це моє єдине побажання. Стосовно ставок, 9 ставок. Значить, у мене у школі працює 4 викладачі. Називаю Москальський Віталій Михайлович, Москальський Ярослав Віталійович, Дробиш Юрій Вікторович і Сапко Іван Григорович. І філії Тищенко Петро Григорович і Токар Андрій Васильович. Всі викладачі. Значить, Дробиш Юрій Вікторович отримує 1,8 ставки. Ви, якщо викладачі, рахуйте це у еквіваленті. Сапко Іван Григорович пів ставки, Москальський Ярослав Віталійович пів ставки і у мене ставка.
Значить, наше основне завдання школи – це грамоти, це досягнення, це вступ викладачів дітей і готових дітей, що приїхали ті національні оркестри поповнювати, оркестри муніципальні, що приїхали і потім не сюди грали, ми їх повинні поповнювати. І головне завдання – навчити цих дітей, щоб вони вступили у вищі навчальні заклади, там перший, третій, четвертий рівня акредитації, і їздили, вступали на конкурси. Нам за це платить держава кошти, не район. І розпорядниками коштів, що от ви кажете, я вибачайте, ви сказали, що ми сядемо тут, є чіткий механізм, який розподіляє ці кошти, де прописано там у папці. Не я, не ви, не хто, а чіткий механізм відрегульований, який чітко прописано законотворчо, як розподіляються ці кошти. І в нас є ліцензія на право існування закладу, яку ми пройшли атестацію. Тому ми маємо повне право юридичне розподіляти кошти і виділяти їх відповідно до законодавства. Стосовно 9 ставок, я даю відповідь, Петро Григорович, бо були такі озвучені факти, що 9 ставок і 10 учнів. На сьогоднішній день у Москальського Ярослава, він працює тільки всього другий рік у Менській музичній школі.
Віталій Михайлович, за учнів розмови не буде.
Я прошу, дайте мені слово, не перебивайте, будь ласка, я ж не перебивав нікого з вас. За Москальського Ярослава у цьому році привіз лауреата. Зайняв місце. Хлопчик, заїздив в область на конкурс. У Москальського Віталія лауреата другий учасник. У січні місяці сам міністр вручав Кості Примаченко грамоту. Це є досягнення району? Є. І прошу вас просто тут не судіть, не кажіть, що там 9 ставок, 10 учнів. Оці розмови я просто прошу припинити. Вони не добра ніякого не доведуть. Моя пропозиція, якщо хочете зробити оркестр духовий, в районі є багато музикантів, дуже багато музикантів. Є районний будинок культури. Як сказав Іван Григорович, там і Кутік ходить, і Бакута, і Андрійченко, і Сергій Коршун за стінкою, і Петя Бамені, дуже багато музикантів. Знайдіть в адміністрації мене, може там у вас є зв'язки, чи Петро Григорович, ви переговоріть з головою адміністрації. Давайте я з вами піду будемо вести розмову по цьому питанню. Зробіть, знайдіть можливість об'єднати цих людей, знайдіть з ними спільну мову, знайдіть конкретну пропозицію кожному, щоб хтось прийшов і хтось був у цьому оркестрі. Зацікавте його. І буде районний оркестр. Він є, музиканти є. Це гірше, як у Корюківці нема, там наймані. Як ото футболісти, Михайло Миколаївич правильно сказав, що наймані. Так і в Корюківці наймані. А тут є свої. А що нема спільної думки, як їх об'єднати, не директор музичної школи повинен об'єднувати цих музикантів. Я можу допомогти, знайти того, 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 що в моїх силах, я скажу, давайте сядемо, хлопці, підемо, візьмемо інструменти, підемо грати.
Але лідерство не на моєму боці повинно бути. Не я директор, моє основне завдання – організація навчального процесу. Попросить, я прошу Юрія Вікторовича приказати примусової праці я не можу, бо він завтра на мене, як я подав на адміністрацію, він завтра мене подасть в суд і скаже, що мене примушують. Стосовно, ви кажете наказ, ви пишете в себе наказ. Тут також помиляєтесь, що керівник наказ може писати в межах своїх компетенцій. Якщо він зловживає владою, мені завтра отам, на Леніна 142, скажуть, він зловживає службовим становищем. Тому я ще раз наголошую, є чіткі прописані правила до кожної коми. І всіх закликаю до цього. Робіть по закону, і не буде ніяких конфліктних ситуацій. Все.